Привіт усім! Сьогодні ми оглянемо новинку – універсальний комплект Cybex Balios S Lux три в одному з автокріслом Aton B два i-Size. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі та переваги даного комплекту. У коробці знаходяться всі елементи комплекту – шасі, люлька, прогулянковий блок та автокрісло Aton B два. Перед вами всі елементи комплекту. Ось люлька, простора та комфортна, з ортопедичним матрасом. Її довжина сімдесят сім сантиметрів, що дозволяє вашому малюку почуватися дуже комфортно. Вбудована ручка для перенесення та сітчасте віконце в капюшоні роблять її ще зручнішою. Внутрішня оббивка люльки знімна та легко переться. Прогулянковий блок Cybex Balios можна встановити обличчям як до батьків, так і від них. Особливістю комплекту Cybex Balios S Lux три в одному є вбудовані кнопки пам'яті, що дуже зручно. Ви завжди зможете відрегулювати ручку під свій зріст. Зауважимо, що шасі у даних комплектах випускається лише у чорному кольорі. Спинка та підніжка регулюються у трьох положеннях, включаючи повністю лежачий для комфорту вашого малюка. Капюшон Cybex Balios дуже глибокий та має додаткове віконце для ще кращого провітрювання. Шасі візочка легко складається разом з прогулянковим блоком, займаючи небагато місця у складеному вигляді. Сучасна підвіска забезпечує плавний хід, а обертові колеса з можливістю блокування дозволяють плавно проїхати як по бруківці, так і по землі. Автокрісло Aton B два i-Size забезпечить максимальну безпеку для вашого малюка. Воно оснащене боковим захистом L S P System, а також вкладишем для новонародженого. Вбудований капюшон захистить вашого малюка від сонця та вітру. Тепер давайте перевіримо Cybex Balios S Lux в дії. Подивіться, наскільки він чудово маневрує завдяки м'якій амортизації та всюдихідним колесам. Пам'ятайте про наші переваги: безкоштовна доставка, оплата пакунком малюка, гарантія на два роки та можливість оплати частинами. Не впустіть свій шанс на вигідну пропозицію, кількість обмежена. Замовляйте свій унікальний комплект Cybex Balios три в одному за вигідною ціною вже сьогодні.